Яскраво сонце в небі сяє, і двері в школу відкриває, навчились тут ми вірити і йти любити світ і падати, й рости. Наш перший вчитель, перший клас спасибі щире, вдячні вам. Ви дали крила нашим. Мрії. Будемо ми вас, останні дзвоники мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас, підручники, роки навчання, закарбуються в пам'яті у нас. Останні дзвони і сльози на очах. Останній шкільний подарунок, перше кохання, перші надії, Несмілі смілі поляди та чисті мрії. Та вже настав наш час, дорослі ми випускний танцюєм вальс. Дзвінки на уроки, перерви веселі, нам подарували найкращі хвилини, ми в пам'яті їх назавжди збережемо. І цей теплий наш шкільний день. І роки закарбуються в пам'яті у нас Останній останні дзвонить, сльози на очах, дитинства, друзі, розлетяться конста, перша любов і бежить поцілунок, і цей світанок, останні шкільний, і хай люта летять, і хай роки минають, шкільна сім'я, це вічний обер. Залишить в серці незабутній слід, останні дзвоники, мелодія прощання на наших партах вже молодший клас, підручники, руки, навчання закарбуються в пам'яті у нас останній. Останні дзвоники, мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, руки, навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останні дзвони і сльози на очах. Останній шкільний подарунок, перше кохання, перші надії, Несмілі поляди та чисті мрії. Та вже настав наш час, дорослі ми випускний, танцюєм вальс. Дзвінки на уроки, перерви веселі, нам подарували найкращі хвилини, ми в пам'яті їх назавжди збережемо. І цей теплий наш шкільний Останні домик і сльози на очах, дитинства, друзі, розлетяться по містах, Перша любов і перший поцілунок і цей світанок. Дуже, а мені то все байдуже, біля мене, справді, друже, біля мене, друже, то ж мені байдуже, а як доля припече, поруч другове сече, голод, холод спека мряка Оборона чи атака? Оборона чи атака? А мені це все байдуже. А мені все байдуже. Біля мене справжні друзі. Біля мене друже, тож мені байдуже. А як доля припече, поруч другого плече.